Скільки коштує мій догляд за пористим пошкодженим волоссям? Вибачайте, але в чудо шампунь за 100 гривень я не вірю, тому що перепробувала їх вдосталь. Кожен місяць я паралельно використовую 2-3 різних догляди, тому що мию волосся щодня. В пріоритеті для мене професійна або натуральна косметика. Зараз я використовую італійську професійну косметику для реконструкції пошкодженого пористого волосся з кератином. Лише після одного шампуню моє волосся вже можна розчесати, і це чудо, тому що так буває не завжди. А його вартість 480 гривень. Також я використовую дієву маску, яка не маскує пошкодження, а впливає безпосередньо на структуру волосини. До речі, її можна використовувати і як кондиціонер, а вартість такої маски 550 гривень. І третій засіб, який я порекомендую усім своїм подругам. Глибоко діюча кератинова сиворотка, яка є моєю паличкою-виручалочкою, тому що насичує волосся вологою, робить його більш м'яким, шовковистим і менш ламким. А коштує вона 999 гривень. Я замовляла три продукти, тому доставка у мене була безкоштовна. До речі, побачила, що на такий набір зараз діє знижка 150 гривень і у подарунок відправляють набір із трьох мініатюр іншої серії. Регулярно роблю таку триетапну реконструкцію і бачу, що волосся стало більш щільним, міцним і сяючим. Дівчата, хто користувався цими засобами, чекаю вас в коментарях, а хто ні, раджу обов'язково спробувати.